Всім щирі вітання на каналі На хвилі Києва, каналі про життя і в'язання. І сьогоднішній влог присвячується в'язанню. Я хочу показати вам декілька варіантів ажурних ось таких візерунків. Я зараз шукаю візерунок для такої кофтинки і вирішила поділитися з вами, що я нашукала, що мені сподобалось. В цьому відео я покажу ось ці три. Ось такий візеруночок, такий горошок. Ось такий, мені дуже сподобався такий візеруночок. Всі вони дуже легкі в виконанні, але такі ефектні. І ось така сіточка, яку можна комбінувати з резиночкою 1 на 1. Ось так красиво виглядає. Зараз якраз в моді, в тренді всі такі рубашки, поло з такими ажурними візерунками, сіточками, квадратиками, всякими такими. Тож, давайте розберемо ось цей візерунок. Ось цей візеруночок, це ось такий. Ось такий візеруночок, ось його схема. Ось так схема. Це ось в'язання поворотними рядами, а це в'язання по колу. Я зробила ось такі дві схемки. Покажу я на зразку поворотними рядами. Рапорт складає 6 петель, плюс на 8 рядів. Петлі для симетрії тут не потрібно. Значить, лицьова, виворотня, накид 3 разом лицьовою петлею. Ось такі умовні позначення. Так, давайте пров'яжемо. Я тут набрала кількість петель, яка ділиться на 6 і плюс 2 пружкові петлі. Але у нас такий маленький виходить рапорт, 6 петель. Я з вами пров'яжу один рапорт і потім вже дов'яжу самостійно. Так, перший ряд пружкову знімаю, накид, дві петлі разом лицьовою, в'яжете зручним для вас способом. Я в'яжу ось так, одну знімаю, дві пров'язую і потім протягую ось так. Накид і 3 лицьові петлі. Пров'язали рапорт, один рапорт, все. Накид 3 разом, накид 3 лицьові петлі. Далі я пров'язую вже до кінця ряду і в другому ряді зустрінемося. Так, другий ряд. Пружкову знімаємо. Ті, що ми в'язали лицьовими, ми пров'язуємо по виворотніми, а накид 3 разом і накид, оці, що ми пров'язуємо, ми пров'язуємо лицьовими. Накиди лицьовими і між ними петелька лицьовими. Все, наступний рапорт 3 виворотніх і 3 лицьових. 3 виворотніх, 3 лицьові. Так, все, я дов'язую до кінця ряду і зустрінемося у третьому. Так, третій ряд простенький, він у нас по візерунку. Пружково знімаємо, виворотні у нас, на нас дивляться виворотні, ми в'яжемо виворотніми. 3 лицьові на нас дивляться лицьовими, ми в'яжемо 3 лицьові. Все, рапорт пров'язали. 3 виворотні, 3 лицьові. Дов'язуємо до кінця і зустрічаємося в четвертому ряді. Четвертий ряд в'яжемо теж, як дивляться на нас петлі. Пружково знімаємо 3 виворотніх, 3 лицьові, 3 виворотні, 3 лицьові. Зустрічаємося у п'ятому ряду. П'ятий ряд – це ряд там, де ми робимо зміщення. Пружкову знімаємо, 3 петлі в'яжемо лицьовою петлею, 3 лицьові, накид, 3 петлі разом одною лицьовою, накид. Один рапорт пров'язали, наступний 3 лицьових, накид, 3 разом лицьовою, накид. В'яжу до кінця ряду і зустрічаємося у шостому. Шостий ряд, там, де ми пров'язували накиди, накиди ми пров'язуємо лицьовими, цю петельку лицьова і накид лицьовою. Тобто 3 петлі лицьовими. Пружкову знімаємо, накид пров'язуємо лицьовою, лицьова і накид лицьовою. 3 лицьових. І далі 3 виворотніх, як дивляться петлі. 3 лицьових, 3 виворотніх.
Це шостий ряд. Зустрічаємося у сьомому. Пров'язую до кінця і у сьомому зустрінемося. Так, і сьомий, і восьмий ряд в'яжемо, як на нас дивляться петлі. Пружкову знімаємо, лицьові <laughs> пров'язуємо лицьовими, виворотні виворотніми. І також восьмий ряд ми пров'язуємо по тій же схемі, як дивляться на нас петлі. Лицьові лицьовими, а виворотні виворотніми. І ось такий візеруночок дуже мені подобається. Він такий якийсь ніжненький, ажурненький і виглядає ось такою сіточкою. Зараз всі такі ці сіточки модні, да, оці кученелі, всі різноманітні сіточки модні. Ось такий візеруночок виходить. Складається з 6 петель і 8 рядів. Так, це такий перший, те, що я хотіла показати. В цьому відео я покажу ще два. Ну, як я вам вже показувала, які я хочу показати. Ось такий візеруночок ще. Ось такий він теж красиво виглядає. Такий горошок, начебто горошинки, да, розкидані по полотну. І горошок дуже завжди в тренді. Колись я чула, казав Андре Тан, вибачаюсь за голос, казав Андре Тан, що горошок завжди в тренді. Тож купуйте собі і на скидках, і на розпродажах, і на акціях, і завжди будете в тренді. Він завжди і мілкий, і великий, крупніший, да? Завжди, завжди він такий класичний, да? Як гусяча лапка, горошок – це такі класичні візерунки. Тож давайте розберемо, як в'язати цей горошок. Він теж дуже просто в'яжеться. Ось така схемка. Це поворотніми рядами, а це по колу. Якщо ми в'яжемо поворотніми рядами, ми повинні додати 4 петлі для симетрії. 6 петель у нас рапорт, 8 рядів і плюс 4 петлі для симетрії. Якщо ми в'яжемо по колу, петель для симетрії ми не додаємо, тільки рапорт 6 рядів, тобто ваше полотно має ділитися на 6, щоб у вас все було красивенько. Так, лицьова виворотня, накид дві разом лицьовою. І як ви бачите, дві разом лицьовою вони з нахилом вправо. Тож будемо в'язати з нахилом вправо.
Так, в'яжемо перший і другий ряд. Перший ряд у нас лицьовий, другий всі петлі виворотні, перший всі петлі лицьові, другий всі петлі виворотні, і в'яжемо, починаємо, я починаю з третього ряду, тому що я вже два ряди пров'язала. Так, пружкову знімаємо, 4 петлі лицьові, 3, 4, 2 петлі разом лицьовою з нахилом вправо. Я переставляю, тому що я в'яжу бабусиними. Тобто, якщо ви в'яжете класичними і поворотніми рядами, то вам не треба буде переставляти. Все, дві разом накид. Це у нас уже рапорт пров'язаний. Зараз ще пров'яжу один рапорт, 4 петлі, 3, 4, 2 разом лицьовою з нахилом вправо, накид. Все, я пров'язую до кінця ряду свій зразочок. Четвертий ряд у нас всі петлі виворотні. П'ятий ряд у нас, виходить, всі петлі лицьові, шостий всі виворотні, і зустрічаємось в сьомому ряді і робимо зміщення. Ще хочу сказати, що закінчуємо ми ряд чотирма лицьовими петлями. Третій ряд у нас ось іде дві разом, накид і 4 лицьові. Це оці петлі симетрії. Так, ось пров'язала 6 рядів, в'яжу сьомий ряд. Перша пружкова знімаю, лицьова, потім дві петелечки разом одною лицьовою з нахилом вправо, накид і 3 лицьові. Пров'язали наш перший рапорт. Другий рапорт. Одна лицьова, дві разом лицьовою з нахилом вправо. Якщо ви в'яжете класичними, то вам не потрібно буде перекручувати, але я в'яжу бабусиними, тому я трошки, ой, вибачаюсь, перекручую. Накид і 3 лицьові петлі. Ось так. Так, і завершуємо ряд. Одна лицьова, дві разом з нахилом вправо, накид і одна лицьова, і пружкова. Так, восьмий ряд, всі петлі виворотні. І це вже ми пров'яжемо весь рапорт. 8 рядів. Ось такі Горошок. Дуже нескладно, швидко і красиво. Ось, я думаю, на світлій пряжі, на білій він взагалі буде виглядати дуже елегантно. Так? У мене просто зараз немає світлих тонів таких, щоб зробити зразочок, але спробуйте, я думаю, що це буде дуже красиво. Так, це другий такий у нас візеруночок. І третій візеруночок, ось така сіточка, теж дуже зараз трендова. І що мені сподобалося, що цю сіточку можна комбінувати з резиночкою один на один. Вона дуже, бачите, переходить, лицьова, переходить в лицьову, а тут дірочка переходить в виворотню. І дуже воно органічно виглядає. Мені сподобалось, як можна комбінувати. Тому що ці сіточки, вони розтягуються, трошки ще й бувають косять. Ну, я тут не помітила, що ця косить, але буває. Тому я рекомендую сіточки в'язати поворотніми рядами і зшивним виробом, тому що при в'язанні по колу вони можуть ну, якби по діагоналі так косити, і потім воно якось буде не дуже гарно виглядати. Тож я рекомендую вам в'язати сіточку, ось таку сіточку такого плану поворотніми рядами, якщо ви виберете цей візерунок для себе. Так, давайте подивимося схемку. Схемка дуже проста. Тут 4 ряди і 2 петлі, тобто ваше полотно, кількість петель має ділитися на 2. Ось такий у нас рапорт. Одна петля для симетрії і має ділитися на 2. Так, складаю 2 петлі, 4 ряди і одна петля для симетрії. Лицьова виворотня, 2 разом з нахилом вправо, 2 разом з нахилом вліво і накид. Для зручності я рекомендую другий ряд в'язати бабусиними петлями, тому що тут у нас потім нахили йдуть вліво, а четвертий ряд пров'язати класичними, тому що нахили йдуть вправо в першому ряду вже. Тож, давайте починати в'язати. Дуже нічого складного <laughs> в цьому немає. Накид, лицьова, ой, накид, пружкову знімаємо, лицьова, накид і дві петлі з нахилом вправо. Накид, бачите, не треба перевертати, якщо ми пров'язали четвертий ряд, я пров'язала класичними петлями. Ось накид і дві разом з нахилом вправо. Дов'язуємо до кінця ряду. Другий ряд в'яжемо виворотніми бабусіними і зустрічаємось в третьому ряду. Так, закінчуємо ряд ми перший двома петлями разом, накид і дві разом з нахилом вправо і пружкова. Я хочу показати, може хто не знає різницю між бабусіними і класичними, то ось я зараз другий ряд пров'яжу, покажу вам просто ось так ми в'яжемо, заводимо петелечку і витягуємо ось так. Ось так. Простим способом, без всяких викрутасів. А класичні там трошки, я думаю, так називаю з викрутасом. Так, ось так. Так, пров'язали і тепер пружкову знімаємо. Дві петлі з нахилом вліво. Бачите, вже вони у нас дивляться так, щоб ми в'язали нахил вліво, накид, дві петлі з нахилом вліво, тобто нам не треба нічого перекручувати. Накид, дві разом. І завершуємо третій ряд, накид дві разом і лицьова петля для симетрії. Петля симетрії. Так, четвертий ряд. Як в'язати класичні виворотні. Пружково знімаємо і ось так. Ось заводимо, ось так і ось так. Ось таким способом. Тобто, як я кажу, з викрутасом. Ось так. Я не дуже люблю в'язати класичними, але в цьому візерунку це якраз потрібно. Трошки далі. Ось так. Мені на камеру трошки незручно, але, в принципі, нормально. Так, все, я дов'язую до кінця ряду і на цьому ми завершуємо наш рапорт. Ось пров'язала я вже 4 ряди рапорту. Ось така сіточка красива виходить.
Так, все, дівчата, показала вам всі три варіанти, які я собі приготувала на літні вироби. Ну, якби я ще в роздумах, але мені сподобалися ці варіанти, я вирішила поділитися з вами і щоб були на каналі, тому що забувається. Так, подивився, пройшовся в плейлисті і подивився і згадав то, що ти там собі набрав. Тож, дякую дуже сильно вам за перегляд, що ви подивилися мої візеруночки. Я дуже рада була поділитися з вами. І ще хочу вам нагадати, що це відео і ще багато корисних МК і міні-МК по в'язанню спицями і гачком ви можете знайти за хештегом візерунки UA. А також, якщо ви пройдете за посиланням під відео, я залишу посилання на телеграм-канал до чат-бібліотеки, яку ми збираємо, українські майстрині українського ютубу, то проходьте, підтримуйте, дивіться, користуйтесь своїм, підтримуйте наших українських майстринь, і ми будемо дуже <laughs> вам за це вдячні. Пишіть коментарі для підтримки, ставте вподобайки, щоб наші відео не губилися на просторах величезного YouTube ресурсу. Все, на цьому хочу вам побажати всього самого найкращого, легких петелечок, вдалих проєктів. До побачення, бувайте, до зустрічі!